І так, що буде на мініку? Ну, як зазвичай, два вебінари, одні розбори. Що таке розбори? Це не ті розбори, де я вам буду, коротше, продавати. Це реальна ситуація. Ми сідаємо, розбираємо, що у вас за продукт, я показую, як його краще продавати, може, у вас більше по ментальній частині, да? І на вебінарі ми поговоримо про те, що продавати може кожен. Але дуже важливо розуміти, що таке мова продажів. Тобто ми поговоримо про мову продажів, про продаючі сторітелінги, але не продавати отаку добрий ранок, купи, купи. Ні, це про інше. Бо ви ж бачите, що я вам сторіс ніхіра не продаю, але постійно я мільйон на місяць маю. Чому? Тому що в мене є моя унікальна система. І частиночку, ну, конечно, давайте положа руку на серце. Я не буду вам обіцяти, що ви прийдете і все вийдете прям продажниками від Бога. Ні, я поділюсь з вами частиночкою своєї методології, і ви реально зрозумієте, що продавати може